Доброго дня! Вітаємо вас на території дитячих мрій, на комфортному просторі розвитку та навчання вашої дитини у дитячому садочку Happy Land. Мене звуть Олена Слободян. І сьогодні ми розпочинаємо серію відеосюжетів, завдяки яким батьки наших вихованців і підписники нашої сторінки будуть у курсі усіх справ нашого садочку, а також останніх новин у сфері дошкільної освіти. Наші педагоги будуть ділитися з вами професійними порадами та власним досвідом. Наприклад, вони розкажуть, як залагодити конфлікт з дитиною, як правильно погасити її істерику, як зацікавити її навчанням, як розвивати та підтримувати її фізичну форму. Наприклад, в найближчому сюжеті е, тренер з футболу розповість, як зробити з вашого розбишаки справжнього чемпіона. Так-так, як направити його руйнівну енергію в правильне русло. Хочу вас запевнити, що всі діти, всі без виключення талановиті. Так. І це наша з вами спільна задача ці таланти розгледіти. Розгледіти і разом розвивати. Тому я запрошую вас до діалогу, до спільних обговорень. Нам дуже важлива ваша думка, ваше бачення. А щоб у нас з вами з'явився такий постійний канал комунікації, підписуйтесь на нашу сторінку, залишайте свої коменти, діліться своїми порадами. До речі, серед наших підписників ми плануємо проводити різноманітні конкурси. І хотілося б, щоб в першу чергу призи були корисними і цікавими для ваших діток. Тому запитайте в них, що б вони хотіли отримати в якості подарунка? Модну іграшку, цікаву книжку, а можливо приватний урок по вокалу, чи з малювання, чи в студії Лего. Запитайте у своїх дітей, чим вони цікавляться. Надсилайте запитання, які найбільше вас цікавлять. Зазначайте уроки, які б ви хотіли переглянути в першу чергу. І просто приходьте в гості. Ми на вас чекаємо.